Увага, говорить і показує Миронівка. Друзі, на YouTube-каналі Іванківського штурму запрошуємо вас на перегляд матчу шостого туру чемпіонату Київської області між командами Зоря Миронівка. Суперниками господарів сьогодні є наша команда Штурм Іванків. Ворота Зорі будуть справа, ворота Штурму зліва. Ну і з вами, як я вже сказав, на YouTube-каналі Іванківського штурму відеооператор Руслан Маліновський та коментатор Валентин Овдієнко. Командами Зоря Миронівка та Штурм Іванків. Щойно гра розпочалася. Подача і удар по воротах. Перший удар по воротах в нашому матчі. Андрій Васянович. Ігоря Сікорського, ще один досвідчений форвард. От небезпечний момент. І який момент був Артура Купрія, добивання Димнича. Шевчук дістанеться до м'яча. Подає удар по воротах. І рахунок у нашому матчі відкрито. Дмитро Димнич, другий м'яч флангового півзахисника штурму в цьому сезоні. Цього разу головою. І знову використовує подачу від Сергія Шевчука. В важкому протиборстві із Олімпією. Ох, яка помилка зараз голкіпера на виході. І хорошою, хорошою технікою та... Ох, яка передача! Нестеренко! Мав би зараз Нестеренко влучати в площину воріт. Макарова, Сергій Шевчук. Зараз небезпечний момент був біля воріт Зорі Університету будівництва та архітектури. Зараз Помазан рветься вперед, подача. І знову, дивіться, неприкритий Димнич прострілює. Сікорський мав би зараз замикати, але непрохідну лінію Маннергейма у вищому дивізіоні Київщини. Зараз Димнич з м'ячем. Активно діє Дмитро. Ще одна подача від Артура Купрія і удар Сергія Шевчука. Вміло діють головою. Подача. Удар по воротах. В атаці Зоря. А Шевчука. Це Сергій Шевчук вивів Ігоря Сікорського. Ось такою гарною передачею таки пробиває Ігор Сікорський. Добивання від Артура Купрія. І жоден стандарт не був небезпечним. А зараз подивіться, гол, друзі. Ігор Сікорський замикає на дальній стійці. Така награна комбінація. Помазан зараз, бачите, на ближній стійці перекинув м'яч на дальню. Ну, а тим часом Михайло Закусило робить свисток про завершення першої половини зустрічі. За рахунком 2-0 йдуть команди на перерву на користь Іванківського штурму. Перший гол з передачі Сергія Шевчука головою забив Дмитро Димнич. Ну а другий після стандарту, після кутового завершували перший тайм.
Ось зараз Сікорський на ударній позиції забиває. 3-0 стає рахунок. Відмінна передача Артема Старгородського. От зараз не прийшла передача від Старгородського. Ох, який момент зараз, і ви знаєте, на правому фланзі. Подача в карний майданчик і перший удар, ви знаєте, акцентований удар по воротам Штурму за весь матч від сезону разом із тренерами Володимиром Бондаренком та Володимиром Крохмалем. Весь матч, як то кажуть, чекає свого шансу і таки дочекався на початку другого тайму. А зараз Ігор Сікорський. Вихід. Подача. Виграє щасливця верхову боротьбу Васянович. Ох, Рубльов зараз, подивіться, виграв силову боротьбу з захисниками. Під себе обходить захисника пасом. І дивіться, Шевчук входить в карний майданчик, проти нього ніхто не зустрічає. Удар по воротах. Оце відіграти на нуль. Удар по воротах. Ох, який рикошет зараз. Та зараз до корпусу. Через те арбітр вирішив, що це не гра рукою. Атака продовжується. Березка на Волкова. Удар по воротах. Гол! 4-0, друзі, стає рахунок. Олександр Волков з відмінної передачі Дмитра Березки. Осадчий. Передача і гол! Красивий по футбольному епізод ми з вами побачили. Богдан Рубльов записав на свій рахунок п'ятий гол у ворота Зорі. Лящук помиляється з передачею. І на цьому Михайло Закусило робить фінальний свисток. 5-0. Такий підсумок нашого матчу. Ну що ж, друзі, на цьому ми з вами прощаємося. З вами були півтори години в Миронівці відеооператор Руслан Мельняновський та коментатор Валентин Авдієнко. Бажаємо Штурму нових яскравих перемог. Ну і до побачення. Все буде Україна, все буде футбол.